В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Пікет перед рівненською митницею влаштували підприємці із Дубна. Вони вимагали зменшення вартості розмитнення товарів.
чотири сорок п'ять долара за один кілограм товару. Це митна вартість. Ми ж його, цей товар, оформляли впродовж останніх п'яти років по один і п'ять долара за кілограм.
Енергоощадна геліоколекторна установка відтепер гріє воду для миття посуду у Городищенській виправній колонії.
До появи цих колекторів ми завозили дрова, палили їх для того, щоб нагрівати воду і мити посуду.
Вартість новинки близько чотирнадцяти тисяч гривень. Волонтери австрійської організації безкоштовно стерилізують безпритульних собак у Рівному.
Ми допомагаємо місту не вирішити питання з безпритульними тваринами, ми його ніяк не можемо вирішити, але ми показуємо гуманний спосіб.
Рівненський джаз-клуб «Джем» презентує українських музикантів за кордоном та готує традиційне свято для шанувальників імпровізації на День міста.
Великий акцент хочемо зробити на наших українських талантів.
Знизити ставку на розмитнення товару. З такою вимогою сьогодні декілька десятків дубенських підприємців-імпортерів пікетували рівненську митницю. Вони кажуть, що після того, як там призначили нового керівника, їм безпідставно збільшили вартість розмитнення. За таких умов, кажуть підприємці, бізнес стає нерентабельним. З подробицями Тетяна Климчук.
Вони зібралися під стінами рівненської митниці з вимогою знизити вартість розмитнення товарів. Підприємці кажуть, ще нещодавно ввозили на територію України вантаж за однією ціною. Нині ж ставка бази оподаткування на імпорт зросла втричі. Володимир Ткачук працює на дубенській фірмі, яка займається поставкою в Україну скла. Каже, його підприємство за минулий рік сплатило до обласної казни майже три мільйона гривень. Цього ж року фірма знаходиться на межі банкрутства.
чотири сорок п'ять долара за один кілограм товару. Це митна вартість. Ми ж його, цей товар, оформляли впродовж останніх п'яти років по один і п'ять долара за кілограм. Скажіть, будь ласка, як можуть існувати прості підприємці?
Володимир Ткачук твердить, що митники самі визначають величину збору за ввезення товару на територію України. Саме в цьому, на думку бізнесмена, криється значний корупційний потенціал.
В базі є е, фактично мінімальна ставка і максимальна. Якщо в тебе все хорошо і все домовлено, ти оформляєшся по мінімальній ставці. Якщо в тебе є якісь проблеми і ти не хочеш домовлятися, тобі виносять рішення от такого зразка, як в мене ось тут, де пишуть максимальну ставку. Фактично ця максимальна ставка просто зарізає малий бізнес.
Такими діями митників стурбовані не лише власники бізнесу, а й їхні працівники. Кажуть, якщо митну вартість не знизять, вони ризикують залишитися без роботи.
Шефу немає що нам платити зарплату. На, на цей час, якщо він е, підніме тут мито, то з чого шеф нам буде платити зарплату? Та якби він буде скорочувати працівників.
Та хочеться зберегти роботу.
Постоявши під будівлею, пікетувальники заходять всередину і вимагають зустрічі з начальником Рівненської митниці Андрієм Андрейківим. Адже, кажуть, вартість розмитнення почала збільшуватися саме після його призначення на цю посаду. В свою чергу керівник митниці каже, збільшення митної вартості є правомірним. І пов'язано це з тим, що ставка була у всіх областях різна, а нині відбувається її вирівнювання.
Для того, щоб привести все до єдиних підходів, єдиних принципів визначення митної вартості як бази оподаткування, вживаються заходи, які полягають в тому, що ми беремо базу, беремо вартість одних і тих самих товарів, які оформляються на території України, і порівнюємо їх з тими поставками, які приходять на Рівне. Якщо ця ставка є менша, є менша, вона буде підніматися відповідно до встановленої процедури.
Пікетувальників такі пояснення не вдовольнили. Вони заявили, якщо вартість розмитнення не буде знижено, поїдуть в столицю шукати правди в президента України. Тетяна Климчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Вступати до лікарняної каси жителів Рівненщини запрошують чиновники та лікарі. Ця громадська організація, переконують вони, є першим серйозним кроком до страхової медицини. Так, кожен член лікарняної каси Рівненської області, сплачуючи щомісяця внесок у розмірі від сорока до двохсот гривень упродовж року, може отримати від неї компенсацію витрат на медикаменти і лікування у розмірі від однієї до десяти тисяч гривень. Аби стати членом лікарняної каси, бажаючим потрібно лише написати заяву на ім'я голови правління та сплатити членський внесок. Поки що громадська організація «Лікарняна каса Рівненської області» налічує лише десять тисяч осіб.
Не вистачає всім, і п'ять гривень, які виділені в міській лікарні на одного хворого на медикаменти, це практично ніщо. Якщо заплатила людина сорок гривень за е, в місяць свій внесок, вона отримує допомогу е, в дві з половиною тисячі в рік. І, в принципі, всі такі середнього рівня і маленькі випадки медичні, які, з якими поступають в нашу лікарню, вони повністю компенсуються цими грішми.
Лікарняна каса – це об'єднання громадян, які не бажають чекати отримання від держави безплатних соціальних гарантій і готові самостійно забезпечити доступною та якісною медичною допомогою.
Гарячу воду для миття посуду у Городищенській виправній колонії відтепер нагрівають не на вогні, а за допомогою сонячної енергії. Завдяки нещодавно встановленому геліоколектору установі, за підрахунками фахівців, щомісяця вдається економити понад пів тисячі гривень. Із проектом пенітенціарникам допомогла громадська організація «Екоклуб». Вона ж взяла на себе частину витрат. Одним із перших енергоощадну установку у Городище бачив Роман Свирида.
Тепер мити посуд засудженим у Городищенській виправній колонії стало простіше. Влітку гаряча вода тут є практично цілодобово. До того ж майже відпало питання заготівлі та завозу твердого палива для підігріву води. Віднедавна на приміщенні їдальні виправної колонії з'явився геліоколектор, що акумулює сонячну енергію.
До появи цих колекторів ми завозили дрова, палили їх для того, щоб нагрівати воду і мити посуду. Це дуже незручно, тому що так як ми возимо дрова гужовим транспортом, а туди багато не поміщається, тобто фура дров виходить на сутки. Це дуже незручно і також їх треба десь брати постійно.
Задоволені роботою геліоколектора і працівники установи, кажуть, новинка дозволить економити бюджетні кошти.
Приблизно пів тисячі гривень в місяць. Літом температура води приблизно нагрівається шістдесят-сімдесят градусів. Літом нас ця система повністю влаштовує. Зимою плануємо підключити її до бойлерів, щоб нагрівати воду, догрівати воду безпосередньо двома цими бойлерами.
Енергоощадна система складається із п'яти ось таких панелей. Вони упродовж дня поглинають та акумулюють сонячну енергію, нагріваючи воду у резервуарі, що розташований у приміщенні їдальні. Із проектом геліоколектора пенітенціарникам допомогла громадська організація «Екоклуб». Участь у монтажних роботах брали також засуджені та персонал установи.
Ми виділили на кожну панель по тисячі гривень і далі вже своїми ресурсами керівництво колонії забезпечило інші там матеріали і так далі. І разом, наскільки мені наразі відомо, порахували, десь в районі чотирнадцяти тисяч обійшлася ця сонячна установка.
Нині керівництво Городищенської виправної колонії розглядає можливість встановлення подібних геліоколекторів і на інших приміщеннях установи.
Маємо на намір для охопити і комунально-побутовий напрямок, зокрема банно-пральний для потреб і інших напрямків. По попередніх підрахунках плануємо, що все-таки е, даний проект окупиться найближчим часом, але ж в зв'язку з тим, що йде ріст за оплату електроенергії, відповідно, я думаю, що він скоротиться цей даний час для окупки проекту цього.
Також можливість встановлення геліоколекторної установки для підігріву води в їдальні вже розглядають і у Катеринівській виправній колонії Рівненської області. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Сьогодні в Україні стартувала вступна кампанія у вищі навчальні заклади. Абітурієнти вже можуть подати заяви в електронному вигляді. Вони є рівноцінними паперовим заявам, які подають під час особистого відвідування вищого навчального закладу, повідомляє Український центр оцінювання якості освіти. Нагадаю, виші прийматимуть заяви в паперовому вигляді від абітурієнтів із одинадцятого липня по сьоме серпня. До вищих навчальних закладів Донецької та Луганської областей документи можна буде здавати до п'ятого вересня.
Аби обговорити проблеми та скоординувати свої дії в наданні допомоги для військових, активісти та представники благодійних організацій вперше зібралися разом. Вони хочуть, аби більше людей дізналося про їхню ініціативу та долучалися до доброї справи. З подробицями Тетяна Климчук.
Рівненські волонтери допомагають військовим практично з самого початку антитерористичної операції на сході країни. За цей час благодійним організаціям вдалося зібрати більше мільйона гривень на закупівлю бронежилетів та іншого спеціального спорядження для солдатів, які перебувають в Донецькій та Луганській областях. Разом з тим волонтери просять, аби люди не купували самі бронежилети, адже дуже часто вони є неякісними.
Люди пропонують бронежилети незрозумілої якості. І я знаю, що дуже багато людей купляють за готівку бронежилети, потім везуть на полігон, прострілюють. Частина з них виявляється, що вони взагалі неякісні, вони повністю прострілюються. В цьому є велика проблема.
Закупити сертифікованих бронежилетів волонтери теж не можуть багато, кажуть, ціни на них кусаються. Тож просять, аби хоч на незначний час держава пішла їм назустріч в допомозі військовослужбовцям.
Дуже було би непогано, щоб в державі протягом цього часу, коли заспокоїться ситуація, відмінили П Д В з всіх цих реч-, речей, які передають на армію, це було б взагалі чудово. Це зменшило, ми могли б купити набагато більше за ці гроші. Дуже багато тягне П Д В, двадцять відсотків до кожного бронежилета, плюс до с-, до с-, ціни до-, додає П Д В.
Аби скоординувати свої дії, волонтери області зібралися вперше. Таким чином хочуть, аби більше людей дізналося про їхню ініціативу та долучилися до доброї справи. А ще активісти пропонують зробити перелік необхідних речей з телефонами координаторів у кожній військовій частині, адже часто люди не знають, чого потребують військові на сході.
Нам потрібно просто скоординуватися з військовими, Службою безпеки, з іншими підрозділами, знайти там конкретних людей, які будуть казати, що нам потрібно давати заявку те, те і те. Ми з своєї сторони бачимо, яка необхідність того чи іншого потрібна для того, щоб зробити боєздатним, відновити якийсь підрозділ. Збираємось, їдемо на базар, безпосередньо скуповуємо.
А ще волонтери просять рівнян утриматися від гучних святкувань. Окрім того, звертаються активісти і до влади з закликом не проводити масових заходів, доки на сході країни гинуть люди. Тетяна Климчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Через чотири роки кількість безпритульних собак у Рівному почне зменшуватись. Однак для цього вже нині слід розпочати активну стерилізацію чотирилапих. Як це робити швидко та дешево, рівнян готові навчати волонтери з австрійської організації. Методика, за якою вони працюють, вважається однією з найбільш гуманних по відношенню до тварин і вже давно практикується в Європі. Чи готові у нас перейняти цей досвід, знає Ірина Михалевич.
За багато років рівняни не змогли своїми силами вирішити проблему безпритульних собак, тож допомагати їм приїхали волонтери з австрійської організації «Чотири лапи». Робитимуть вони це безкоштовно.
Ми допомагаємо місту не вирішити питання з безпритульними тваринами, ми його ніяк не можемо вирішити. Але ми показуємо гуманний спосіб. Ми е, е, стерилізуємо цю тварину, вакцинуємо, е, звільнимо від гельмінтів. А також на наступний день, якщо е, по показникам е, тварина здорова, ми її випускаємо в те ж саме середовище, тобто е, на ту вулицю, де її піймали.
У Рівному волонтери перебувають лише три дні, а вже встигли прооперувати сорок безпритульних псів. Метод, за яким вони працюють, не тільки швидкий, а й економний. На стерилізації однієї собаки вони витрачають близько сімдесяти гривень, тоді як робота рівненських організацій коштувала міському бюджету двісті гривень за одного чотирилапого.
Ми е, простерилізували вже в минулому році сто двадцять сім собак, понад те, що ми робили, бо ще роблять якісь організації, тоді я цього не враховую. Це те, що ми виділяли гроші. Витратили на це двадцять дві і дев'ять десятих тисяч гривень. В цьому році на чотири тисячі гривень простерилізували п'ятнадцять собак, могли більше, не можемо забрати ті кошти з казначейства.
Ще одна проблема – не вистачає людей, особливо ловців. Шприцемет, який потрібен їм для роботи, коштує від десяти тисяч гривень, розповіли волонтери. Та мер пообіцяв, найближчим часом виділить гроші бодай на один такий інструмент. Якщо австрійська практика стерилізації приживеться у Рівному, то вже через чотири-п'ять років популяція собак у місті почне зменшуватись.
Я думаю, що в нас е, м, півтори до двох тисяч собак. Тобто я, для мене цей факт дуже радісний, для людини, яка якби цим вже от останні е, роки чотири-п'ять займається, що в нас менше собак вдвічі, ніж ми думали. Вже в Рівному, в Рівному простерилізовано е, більше шестисот собак.
Волонтери з австрійської організації перебуватимуть у Рівному ще три тижні. Наприкінці програми вони планують провести семінар для місцевих ветеринарів, аби ті могли потім продовжити роботу за їх методикою. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Рівненський джазовий клуб «Джем» об'єднує музикантів з усієї України. Мета – презентувати наших джазменів за кордоном. Першою ластівкою став фестиваль Street Music Day у Тбілісі, де побували два молодих рівненських виконавці. Та на цьому джемівці не заспокоїлись. Вже через два тижні планують презентувати українських джазменів у Вірменії. Обіцяють не забувати і рівненських шанувальників імпровізації. Продовжить Галина Баранчук.
Для презентації українських джазменів рівненський клуб «Джем» вибрав фестиваль у Тбілісі. Там відбувся форум Street Music Day. Фестиваль цей своєрідний. Музиканти там грали просто неба. Джазмени утворювали міжнародні колективи та активно імпровізували. Окрім Польщі, Литви, Хорватії, Вірменії та Грузії, в фестивалі взяли участь і українці. Серед них двоє рівненських музикантів. Хлопці кажуть, враження від поїздки зашкалюють.
Фестиваль був дуже різноплановий, і там можна було почути як джаз, так і акустичну музику, так і рок і метал.
Можна було музикою спілкуватися з різними людьми, з їхніми вміннями в їхніх стилях, пізнавати нові культури і зігруватись з музикантами як вищого рівня за себе, так і свого рівня.
А вже дев'ятнадцятого липня клуб «Джем» представлятиме українських виконавців на фестивалі «Звуки миру» у Вірменії.
Всю свою музику асоціювати з поняттям миру. На даний момент є це дуже актуальним, зокрема для нашої держави. Я думаю, що цей проект буде надзвичайно надихаючим.
Не забувають джемівці і про Рівне. Цьогоріч у серпні на День міста відбудеться Art Jazz Corporation. На рівненських шанувальників чекає чимало цікавинок.
Великий акцент хочемо зробити на наших українських талантів. Це хедлайнером нашого фестивалю буде Джамала тридцять першого серпня. В неділю, якраз на День міста, буде такий якби день музичний, який присвячений українському джазу. Ми також плануємо привезти Олексія Когана з його лекцією про українське коріння в джазі.
А ще джемівці розпочали підготовку до проведення наступного фестивалю Street Music Day у Рівному. Вони сподіваються, що він відбудеться вже в наступному році. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас протягом тижня працював Юрій Савчин. Гарного вам настрою, хороших вихідних, головне сонячних, і нехай у вас все буде добре. До побачення.